Здоровенний інвертор на 3000 Вт. Nwin інвертор. 12 вольт, правильний синус, USB 2,4 ампера вміє. 3000 Вт, судячи по габаритах і клемниках, він би мав змогти. Мордашка в нього з здвоєним цікавим індикатором, таких ще навіть не бачив, і дистанційне керування. Навіть має світлодіод Fault. І напевно він засвітився після зустрічного струму. Розбирається він через низ. Якщо взяти рулетку і поміряти його довжину, то можна зробити висновок, що в нього йде 62,5 Вт на 1 см металобрухту. Цікаво організовані радіатори. Точніше, радіатор, крім металевого корпусу класичного, як ми звикли, інвертор живе в своєму радіаторі. Він є П-подібною скобою, по суті швелер. І прижим проводиться теж радіаторами, а не пластинками. Тобто продумано досить круто. Містить він 5 каскадів з транзисторами. Можна побачити, що він не має захисту від короткого замикання. І якщо стати на клеми, то конденсатори заряджаються. Та якась ще напруга навіть приїхала від власника до мене на халяву. По входу він не пробитий. В той же час запобіжники каскадів цілі, чи всі цікаво. А це говорить, що низьковольтна частина, скоріше за все, жива. Однак, якщо врахувати, що в нього була зустрічна напруга, то нам треба знайти конденсатори живлення. О, і ми маємо коротке. Коротке. Причому це коротке по 5 вольтах. Це є холодна сторона драйверів. Ірки тут живуть, 2110. І процесор. Відповідно, вихідний каскад, це зрозуміло, він зроблений на 8 транзисторах. 4 тутка і 4 тамка. Вихідний фільтр, вихідний дросель, накопичувальні баняки, шунт і ящик стабілізаторів. Я вже знаю, що по 5 вольтах коротке. Тут є 12 вольт ще. І по 12 вольтах короткого не видно чомусь. А по 5 є, і це дуже хреново. Але в будь-якому випадку треба починати зі здування драйверів, заживлювання процесора, щоб зрозуміти, чи нам є сенс продовжувати. І хоч цей горішок міцний і якісний, все одно приходиться його чистити від шкарлупки. В результаті нам відкривається його внутрішній світ у вигляді П-подібного швелероподібного радіатора, про що я говорив. Передню панель можемо розглянути ближче. Вимикач з виходом на подовжувачі. І передня панель має свій процесор. Тут воно відключається, тут відключається, а от розетку треба відкручувати. Поки що це не роблю, бо не знаю, чи повністю глибоко треба буде. Зараз собі доберусь до транзисторів, продзвоню їх, і, можливо, мені вдасться випаяти драйвера без повної розборки, щоб роздуплитися, чи є потреба продовжувати. Транзистори тут вже давно не транзистори, то вже цвяхи. Це очікувано без варіантів. Стояли тут FGH 40N60 і ГБТшки. Цікаво організовано з радіаторами. На одній стороні <laughs> з термопастою, на другій без термопасти. Причому ось так нарізана різьба. Ну, але до діла це зараз відношення немає. Драйвера пробиті, то зрозуміло, їх собі здуваю, щоб не заваджали. Коротке залишається, заживлююся від ЛБПшки, лінія 5 вольт, стабілізатор на основній платі, даю трохи газу. На 5 вольтах споживання ампер, крик агонії бузера і процесор калиться. То кінцева. Зремонтувати простим шляхом цей інвертор неможливо, хіба вивчати можливість заміни цього модуля на якийсь універсальний. По розпіновці він на стандартні не підходить, хіба якимось запихуйством займатися. Чи хочу я це робити, враховуючи, що зараз знов буде аврал, і чи буде готовий оплачувати це власник, враховуючи, що тут 8 ІГБТшок треба міняти. То питання поки що не розкрите. Модуль стоїть ZXB AC. Гугля таких в продажі ніде не знає, навіть по фотографії нічого не може знайти. Тобто ні Китай, ні в нас так явно, щоб взяти, купити, то немає. Виходи підписані з одного боку, це чуть щось полегшує, принаймні для діагностики, тому що можемо побачити, що не відповідає розпіновці стандартного модуля і має на 3 виходи більше. Для чого 3 додаткових виходи, питання взагалі цікаве, чи десь не якась комунікація на другий процесор, чи не якісь додаткові зворотні зв'язки. Одним словом, просто тут не буде точно і, скоріше за все, ми це ремонтувати не будемо. Gemix PSN-1000, на вигляд новий, на пльомбах. Пилюки на вентиляторі чуть є, але не багато, тобто працював відносно недавно. Але є павутина захисна замість пломби додаткової, значить в роботі був низькочастотний. Один з клонів Вольтпольська, мабуть, окремий модуль.
Ні, тут інший процесор, не такий, як Вольт Польська. Схемотехніка тільки схожа. Є АВР-ка. Супровідного листка немає, тому я поняття не маю, що йому бракує. Зараз будемо вгадувати. По низькій короткого в нього не видно. Запобігачі в нього спалені. А якщо спалені запобігачі, то ми стаємо по плюсовій клемі на мінус. І короткого теж немає. Цікаво. Якщо пройтись по транзисторах, то короткого немає. І невже в нього банально спалені запобіжники? Дуже сумніваюся, але з них треба починати, тому що вони є явно спаленими. О, витягнувся, без металу взагалі. Наступний, видно, що спалений. І так всі 4 штуки. Підключаю акумулятор в допомогу йому лабораторник. Вмикаю інвертор. І воно працює. Ніц не дасте заробити. Сьогодні мені не повезло. 220 побачив. Перейшов на 220. Зарядка акумулятора йде, не йде. При виключенні 220 переходить на батарею. Просто спалені запобіжники. Нагріву, перегріву теж немає. Форма синуса, дивився, в порядку. Переходжу на мережу 220, глянемо, чи є зарядка. Це він пішов байпасом. 12,4 на акумуляторі. Чекаємо заряду. Ось і заряд. Напруга пішла різко догори, бо акумулятор мертвий, це нормально для нього. Тобто пристрій повністю справний. Сьогодні повезло власнику, мені не повезло. Ось і вентилятор був, пробував стартанути, собі розкрутився. Тобто теж працює нормально. Буває і таке.